Radio U A Chicago.
З Новим роком, з новим щастям! Всіх вітаю! Бажаю, щоб цей новий рік приніс нам здоров'я, радість і, звичайно ж, мир в Україні, мир на всій землі. Знаєте, як приходить новий рік, і з самого дитинства ми завжди мріяли, що новий рік нам принесе диво, принесе е, чудо, і ми станемо щасливіші, здоровіші, наші мрії збудуться. Але щоб це все сталося, ми так само ж повинні в цьому брати участь, ми так само повинні щось зробити, щоб це сталося. І <clears throat> саме перше, я думаю, що зі мною ніхто не буде спорити, це є наше здоров'я. А, тому що якщо ми не збережемо наше здоров'я, і в нас почнуться хвороби, і почнуться проблеми, і серйозні захворювання, як інфаркти, інсульти чи рак, а, то тоді вже і, в принципі, щастя ніякого не буде, і, і, і мрій таких вже і не буде. А, тому а, <clears throat> можна зробити список. От, що я хочу поміняти в цьому році, що я хочу поміняти в двадцять шостому році. І на першому місці в цьому списку, звичайно, має бути моє здоров'я. А, і я маю собі сказати, задати питання, коли останній раз я був в лікаря, коли останній раз я перевірявся, чи я знаю, чи в мене є діабет, чи в мене є предіабет, яка функція в мене печінки, нирок, чи в мене все нормально з щитовидкою, чи в мене немає анемії. Коли останній раз я це робив? І, і обов'язково, обов'язково, якщо ви цього не робили, зробіть, провіртеся. А, чи я робив електрокардіограму? А, чи я знаю, який в мене тиск, який в мене пульс? Чи я знаю, в якому стані моя печінка? А коли останній раз я робила мамограму чи колоноскопію, пепсмер, коли я була в гінеколога чи уролога, а так само в окуліста. Дуже багато людей а тут дуже сильно падає зір. І ми ігноруємо, тому що ми думаємо, ну, це норма, це окей, це з віком. Але е, я можу сказати, що так і ні. А все рівно треба піти до офтальмолога і перевірити свій зір, перевірити очне дно і очний тиск. А тепер, якщо ви були в лікаря і, або у вас є захворювання, то не забувайте, що якщо є вже хронічні захворювання, високий холестерол чи тиск, діабет, ви повинні, повинні ходити на follow-up appointment и і, і провірятися знову, і дивитися, чи не треба міняти дозу ліків, які ви вже п'єте, чи не треба додати ліки. І таким чином ви можете <clears throat> підтримати своє здоров'я і так само попередити в майбутньому інші захворювання. Якщо болить, дуже часто у нас болить в грудях. Я думаю, незалежно якого віку, молоді, будь-якого віку, старші, і так само чи чоловіки, чи жінки, Дуже часто це може бути просто як кислотність, так? Але дуже часто це може бути вже знак, симптом того, що є щось захворювання, можливо, серцеве. І це не треба ігнорувати. Треба піти, зробити електрокардіограму, провіритись. А на даний час ще дуже багато людей, от яка тема така зараз болюча і дуже розповсюджена, це є fatty liver, ожиріння печінки. А це може бути в тридцять років, це може бути в жінок, які ніколи не п'ють навіть алкоголь, алкоголя. А ожиріння печінки не часто можна побачити на, по аналізах крові. А, але якщо ви е, провіряєтесь, це можна побачити на ультрасаунд, це можна побачити, на, коли пальпує лікар вам живіт і печінку. А, і так само це, якщо ви зробили ультрасаунд У З Д печінки, звичайно, воно вам покаже, чи є ожиріння печінки, чи нема. А, звичайно, що навіть якщо воно є, а, цей процес ще можна трошки звернути назад, але якщо це ожиріння вже прийшло до фіброзу, до цирозу, і так само, звичайно, воно може нам давати і карциному, рак печінки, то тоді вже процес, цей процес, можливо, вже неможливо звернути назад. А коли є ожиріння печінки, я знаю, що кожен з мною погодиться, всім завжди кажуть: похудай, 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 похудай. І це трохи навіть і нервує людей, коли вони тільки чують похудай. Але е, давайте подумаємо тепер логічно. А, а, якщо кожен з нас майже є overweight, якщо навіть немає ожиріння, то майже преожиріння, так? І, і коли ти худаєш, забираєш максимально а, а, оці непотрібні пусті калорії, забираєш вуглеводи, а, які переходять в погані жири і відкладаються так само в печінці, забираєш цукор, а, то ти худаєш, правильно? Е, вже доказано наукою, що якщо взяти масу тіла і, от, наприклад, сто шістдесят паундів, скажімо так, а, і похудати на десять процентів, це є шістнадцять паундів плюс-мінус, то а, це дуже сильно поможе печінці, а, як в нас сказали, очиститись. <laughs> Так, це поможе печінці. А якщо максимально забрати вуглеводи, якраз, на жаль, то, що ми дуже любимо, це є все, що мучне, а, хліб, коржики, пончики, завиванці, тортики, забрати, на жаль, вареники, які ми дуже любимо, тісто і все, що зв'язано з тістом, макарони, паста, забрати солодке повністю. Це не тільки цукерки чи шоколадки, це так само і тортики, це так само цукор, який ми додаємо в чай, і так само це є добавник, який ми додаємо в каву, бо ми хочемо присмак карамельки чи моки. Це все, це все так само цукор. Якщо це забрати, Ви зможете похудати, ви зможете забрати оці непотрібні додатки, які ми вживаємо з нашим нашому харчуванні. Це дійсно дуже сильно поможе печінці. Друге на списку я маю собі сказати, що чи я є фізично активний, чи я є пасивний. Фізична активність – це не означає, що ви маєте ходити в спортзал, тому що не всі люблять спортзал, чи займатися спортом, як там баскетбол, плавання, волейбол, так само це не для всіх. Але можна почати з простої ходьби. Сказати собі, поставити ціль: кожен день я буду ходити по двадцять хвилин мінімум, швидким кроком, заставляти себе, заставляти. Як ви тільки перейдете оцей, оцей процес, коли ви переступили лінь і почали займатися, почали просто хоча б ходити, вам тоді захочеться за два чи три тижні, вам захочеться це робити більше, ви тоді захочете йти вже і тридцять хвилин. Ви можете завжди собі ставити ціль, я буду йти милю чи півтора. І, і це є трик, тому що назад вертатися додому, це тих, додаєш тих самих півтора чи, чи миль, правильно? І, і це так само дуже-дуже допоможе а, а, нам заставити себе бути фізично активним. І, і, так, і так само, звичайно, є різні класи, є, є зумба, танці, так само є personal trainer. Якщо вам дуже важко себе заставити, і дуже багато людей, наприклад, купляють абонент в спортзал, але не ходять в спортзал, тому що важко себе заставити. Можливо, для вас працює personal trainer, і ви будете займатися з персональним тренером, який вам допоможе е, е, заставляти себе займатися е, фізично, бути активними, і ходити в спортзал чи робити вправи навіть в себе вдома. Хотіла б я ще додати про те, що а, ви завжди можете звернутися до нас в Wellness Medical Center, який знаходиться на вісім дев'ять три сім West Golf в Найлсі, номер телефону вісім сорок сім триста сімдесят п'ять дев'яносто сім одинадцять. Ви можете звернутися до нас, зробити всі необхідні тести, повністю провіритися, зробити необхідні аналізи крові, сечі, електрокардіограму, У З Д, чи доплер, чи У З Д серця. А також у нас є а, і медичний спа, де ви можете проконсультуватися з нашим а, косметологом а, і отримати добру консультацію, підібрати правильний е, підхід до, для шкіри а, чи правильні процедури е, <clears throat> для шкіри. Тому звертайтеся, ми вам допоможемо. Якщо немає іншури, в нас є дуже хороші доступні ціни на всі тести. До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.